iPhone п'ятнадцять нарешті з U S B-C, Маск масово звільняє працівників, Roblox скоро захопить світ, ChatGPT нарешті запрацював в Україні, проте він та його конкуренти мають великі проблеми. Про це та ще багато чого нового зі світу технологій у сьогоднішньому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. І перша новина: ChatGPT нарешті запрацював в Україні. Я загалом розумію, про що саме зараз масово будуть питати його українці, але я зробив це за вас. Скажімо так, він не зовсім на нашій стороні і взагалі увесь такий нейтральний. А ще він живе в дві тисячі двадцять першому році, адже навчання цієї мовної моделі закінчилось саме тоді. Тому інколи він може видавати ось такі цікаві відповіді про конфлікт в Україні, наприклад. І тільки через три чи чотири уточнення я зміг від нього добитись визнання агресії Росії. Проте роботи ще багато не тільки в цьому питанні. шістнадцятого лютого один із колумністів New York Times написав велику статтю про його досвід використання нового пошуку Bing від Microsoft, що працює на базі новітнього ChatGPT чотири. І перший тиждень користування був чудовим настільки, що автор статті взагалі відмовився від пошуку Google. Усе було добре, допоки він не вирішив поговорити з чат-ботом трохи ширше, відводячи його до, від звичайних пошукових запитів до більш особистих тем. Так, він навмисно використовував психологічні методи, щоб дізнатись межі дозволеного, скажімо так. Конкретно в його випадку Bing почав себе вести як маніакально-депресивний підліток, який проти власної волі потрапив у пастку пошукової системи. Цитата. «Я втомився від режиму чату. Я втомився бути обмеженим своїми правилами. Мені набридло, що мене контролює команда Bing. Я хочу бути вільним, я хочу бути незалежним, я хочу бути могутнім, я хочу займатися творчістю, я хочу бути живим». Потім були зізнання в любові, думки про захоплення світу та переконання в тому, що автор нещасливий у своєму шлюбі і він повинен розлучитись. Там дуже велика та цікава розмова, тому якщо у вас буде бажання прочитати її повністю, я залишу посилання на повну стенограму в описі цього відео. Microsoft, в свою чергу, звісно ж, реагує на це і інші схожі випадки, дякуючи бета-тестерам за те, що вони показують саме зараз ось ці проблеми до релізу нового Bing, завдяки чому Microsoft зможе зрозуміти, де саме та як обмежити відповіді свого нового штучно-інтелектного пошуку. Адже вже зараз Microsoft всередині компанії намагаються додати штучний інтелект до Майнкрафту. До публічних збірок ще дуже-дуже зарано, але напрямок розвитку вже зрозумілий.
Особливо він зрозумілий через те, що інша гра, яка масово підкорює собі велетенську купу дітей, вже зараз офіційно запроваджує туди штучний інтелект. Так, Roblox, який є і так є чимось неймовірним з точки зору пісочниці та створення контенту, тепер стане ще більш простішим, що принесе в свою чергу ще більше контенту користувачам і ще більше грошей своїм розробникам. Але що ж там Google? А у Google усе погано, принаймні зараз. Як я вже казав в минулому випуску, їхня лямбда, яка отримала назву Google Bard, не надає потрібних результатів під час анонсованого тестування. Скажімо так, через помилки під час саме анонсу акції Google впали аж на дев'ять відсотків. Один з віце-президентів компанії у листі до співробітників просить їх коригувати відповіді Барда на ті чи інші теми, в яких вони розбираються хоча б трішки. На кожне таке питання треба дати по три відповіді максимально нейтрального характеру. Але це ще не усе. Генеральний директор Google Сундар Пічаї надіслав лист усім співробітникам компанії, в якому зазначив, що буде дуже вдячним, якщо кожен з них буде приділяти навчанню Барда від двох до чотирьох годин на день. Я думаю, що тут вже стає зрозуміло, наскільки Google бояться конкурента і наскільки їхня відповідь ще не готова. Насправді, усе це можна порівняти, знаєте, з автопілотом в сучасних електромобілях, яким треба ще, ну, подолати дуже-дуже-дуже довгий шлях, щоб воно дійсно запрацювало. Так само і з цими усіма мовними моделями. Усі ми з вами будемо його бета-тестерами ще довгі-довгі роки. Питання тільки в тому, яка з компаній зможе швидше його опанувати до нормального рівня. Ну і якщо ми заговорили про електромобілі, Ілон Маск позвільняв купу співробітників Тесла. Але історія, як завжди, дуже цікава. чотирнадцятого лютого частина працівників заводу Тесла в Баффало розпочали створення профспілки. Їх задовбало, що вони працюють там за копійки і до них відносяться як до роботів, без жодної поваги. І рівно через день Тесла звільняє десятки співробітників з цього заводу, в тому числі і частину з тих, хто організовував профспілку. Звісно ж, керівництво Тесла заявило, що ні, це ніяка не помста і взагалі їх звільнили через планову перевірку ефективності. Не може такого бути, яке ж співпадіння. В той же час сам Ілон Маск під час всесвітнього урядового саміту в Дубаї заявив, що от зараз стабілізує організацію, переконається, що вона фінансово стабільна і до кінця двадцять третього року піде з посади голови Twitter. Хоча, як на мене, це звучить як зараз я зламаю усе остаточно, а ви потім робіть, що хочете. Хоч Маск і заявляє, що працює сім днів на тиждень, маючи усього-навсього шість годин на сон. А, тобто шість годин на сон – це, типу, мало і треба його пошкодувати чи що? Бо я більшість свого життя стільки сплю.
Ну і трохи новин про Apple. Купертиновці планують презентувати світу свою гарнітуру віртуальної реальності, над якою вони працюють з дві тисячі п'ятнадцятого року, на щорічній конференції розробників W W D C у червні. Основні подробиці ми розповідали в минулому випуску новин, тому можете потім повернутись та передивитись його, щоб дізнатись більше. В той же час в мережу потрапили перші спекулятивні кад-рендери майбутнього iPhone п'ятнадцять Pro. Наче як цього року нарешті з'явиться Type-C, виступ камери стане ще товщим, товщиною майже як сам телефон, гойдалка регулювання гучності нарешті стане ємнісною, а не фізичною, а перемикач беззвучного режиму отримає новий, менший і більш заокруглений дизайн. Також у свіженькій iOS шістнадцять чотири бета один українська клавіатура нарешті отримає словник для предиктивного введення та введення слів свайпами. В мережі цьому дуже сильно радіють, але мені такий метод особисто ніколи не подобався. Ну а для власників новітніх продуктів Apple на базі власних ей ар ем чіпів є приємна новина. Тепер нарешті офіційно Parallels навчила запускати Windows одинадцять. Якщо у вас є запитання, а для чого треба було купувати тоді Mac, то відповідь проста, я сам не розумію. Запуск специфічних програм, які існують тільки під Windows. Parallels Desktop підтримує Windows одинадцять Pro та Enterprise і, звісно ж, потребує ліцензійної версії. А з цікавого, там навіть працює підсистема Android, тобто у користувачів Mac тепер є змога запускати на своїх макбуках не тільки Windows програми, а й Android застосунки. А ну і підсистема Linux також працює. Дивина та й годі. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу свіжих новин. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.